Hello, квіточки. Маю весільне оформлення на завтра. Об'єм роботи приблизно ось такий, тому гайда дивитись. Розпочинаємо ми з букетика весільного, з моєї улюбленої троянди Плая Бланка. Далі в нас йдуть композиції на оазісі на президіум для молодих з вивернутою французькою трояндочкою. Розподіляємо квіти на букетики на столи.
Далі
Моя улюблена частина з корсажами і бутоньєрками.
Ну, ось як виглядає проміжний результат. Це ще не все, половина вже стоїть в холодильнику, і завтра покажу на місці, як це все буде виглядати.
Тут ми вже на локації, вітер капець який, але це Торонто, тому що зробимо гайда всередину. Всередині нас вітає Альона. Для безпечного транспортування квітів ми використовуємо окремі пакети і окремі бокси з водою. До речі, для композиції на президіум я використала офігезний італіянський рускус, який додає динаміки композиції. А ще не можу не сказати про кущову троянду, яка тут задля об'єму та текстури. Перевіряємо всі фінальні штрихи. І я впевнена, що так з таких пелюсток складається історія великого дня.